Ще раз вітаю усіх глядачів телеканалу «Київ». Для тих, хто до нас приєднався щойно, нагадаю, що ви дивитеся проект «Передвиборна агітація 2012». Наш наступний гість – кандидат у народні депутати України по одномандатному округу номер 211, висуванець Української народної партії Вутке Сергій Віталійович. Добрий вечір вам.
Доброго вечора, шановні телеглядачі і виборці.
Зауважу, що наші телеглядачі можуть приєднатися до розмови із Сергієм Віталійовичем. Для цього набирайте, будь ласка, телефон 223 09 71 і ставте свої запитання кандидату у народні депутати України. Поки що ж запитання ставитиму я. Давайте знайомитися, хто ви за освітою, чим займалися до того, як вирішили піти у народні депутати.
За освітою я політолог. І хочу сказати, що вже в 17 років я вирішив, що хочу змінювати цю країну на краще. Саме тому я пішов вчитися на політолога. З 2008 року з 18 років я займаюся трудовою діяльністю. Я до 2008 року працював на поліграфічному підприємстві. За 7 років від помічника друкаря офсетного друку дослужився до заступника директора. З 2008-го займаюся підприємницькою діяльністю, знову ж таки в сфері поліграфії. І з 2004 року почав займатися активно громадсько-політичною діяльністю. В 2009 році мені запропонували працювати в секретаріаті Української народної партії. І хочу зауважити, що я ніколи не був ні депутатом, ні чиновником, ні представником адміністрації.
Чим ви відрізняєтеся від інших кандидатів по вашому округу?
Ну, перше, це те, що я народився, вивчився, сформувався як особистість і проживаю все життя в Голосіївському районі. Друге, це те, що я чи не єдиний кандидат зі ідеологічною складовою. Я не грошовий мішок, я не мажор, я сповідую правоцентристську консервативну ідеологію, яка основана на підтримці вітчизняного виробника, на демократичних цінностях, на формуванні широкого прошарку середнього класу.
Давайте про округ. Ви сказали, що ви там народилися і все життя прожили, а отже, як ніхто інший, знаєте свій округ. Які, скажімо, головні проблеми у ньому і як ви збираєтесь їх вирішувати?
Проблем дуже багато. Це і в сфері житлово-комунальної сфері, і Якість медицини, медичних послуг, і безробіття, і взагалі рівень життя. Я гарантую, що кожен мешканець Голосіївського району знайде в моїй особі надійного помічника, порадника, захисника своїх інтересів. Що я збираюся зробити для району, це в першу чергу відкрити гарячу телефонну лінію цілодобову, куди зможуть звертатися мешканці Голосіївського району при народному депутатові. Разом з мешканцями буде створено раду мікрорайонів, куди самі мешканці будуть обирати свого представника, тобто самих себе. І він автоматично буде ставати помічником народного депутата, і тобто буде мати вже важелі для впливу на місцеву владу.
Сергію, у нас вже є перше запитання від наших телеглядачів. Давайте їх послухаємо. Алло, добрий вечір вам.
Алло, здравствуйте. Это звонит Виктор Николаевич. Наш дом вам очень благодарен за ремонт дороги возле нашего дома. Мы вас все готовы поддержать на выборах. Еще хотелось бы узнать от вас, каким образом вы будете решать проблему ремонта детских площадок и будете ли вообще решать ее?
Дякуємо за запитання.
Дякую за запитання, пане Віктор. З приводу, дякую за підтримку. З приводу дитячих майданчиків. Це стосується не тільки даної ситуації, це взагалі по всьому району. На жаль, у нас дитячі майданчики дуже в поганому стані. І не тільки дитячі майданчики, це і під'їзди, і дворові території. Що я гарантую? Я гарантую, що я от візьмуся за конкретне питання і залізу на шию тому чиновнику, який відповідає за це питання, ну, наприклад, за дитячий майданчик, і не залізу з нього до тих пір, поки це питання не буде вирішено.
Є наступне запитання від телеглядачів. Добрий вечір вам. Говоріть, будь ласка, представтесь і ставте своє запитання.
Я пенсіонерка, я хочу внести розпредложення, як говорять.
Так, слухаємо вас.
В общем, коротше говоря, поки ви всі партії не об'єднаєтеся в одну, один чоловік нічого не зробить. Це 100% гарантія. Як було написано, пролетарі всіх стран, це єднайтеся, да?
Зрозуміло, дякуємо вам за вашу думку. Так що, сили однієї людини достатньо для того, щоб...
Сила однієї людини, мабуть, все ж таки недостатньо для того, щоб змінити ситуацію в країні. Але кожен з нас, з українців, повинен усвідомити, що тільки від нього залежить майбутнє цієї країни. І тільки він може зробити щось для цієї країни. І от так само вирішив колись я. І саме тому я зараз іду в народні депутати України. Ще хочу сказати з приводу об'єднання. Ну, я повинен сказати, що Українська народна партія не декларувала про те, що вона буде об'єднуватись, наприклад, з тією ж об'єднаною опозицією. А ми подивимось на Ті політичні партії, які нібито об'єдналися, та ж «Свобода», той же «Удар», то «Удар» виставив взагалі 225 кандидатів по всіх округах, тобто фактично створює конкуренцію цій об'єднаній опозиції. Ми ж разом з політичною партією «Наша Україна», Конгресом українських націоналістів висунули 80 кандидатів. І на тих округах, де ми вважаємо, що в нас немає достойної кандидатури, ми підтримуємо кандидатів від об'єднаної опозиції або від інших політичних сил.
Ну, але спільних ідей ж у вас багато, наприклад, ставлення до мовного питання, так? У вас особисто яке ставлення до мовного питання?
З приводу мовного питання. Я, мабуть, один з кандидатів по моєму округу, котрий брав участь майже в усіх акціях на захист української мови, в тому числі і під Українським домом. Я співініціатор і співкоординатор збору підписів проти ганебного закону про мови. Під Українським домом було зібрано понад 50 тисяч підписів. На сьогодні представники Української народної партії, за і моєю в тому числі ініціативою, залишаються досі під Українським домом. Я один зі співініціаторів, зараз ми збираємо підписи проти введення другої регіональної в Києві. Я учасник, член робочої групи організаційного комітету «Захисти мову, збережи Україну», який відбудеться, планується, що він відбудеться 25 вересня.
Тобто ваша позиція зрозуміла, в Україні має бути українська мова, так?
Так.
Слухаємо запитання від ще одного глядача, який зателефонував нам. Алло, добрий вечір вам, говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Так, представтесь, будь ласка, і ставте своє
Доброго вечора.
Да, меня зовут Тарас, и у меня вопрос к Сергею, господину Вутке.
запитання.
Вот скажите, пожалуйста, мы готовы за вас проголосовать всем домом, но меня вот волнует следующий вопрос. Меня немного пугает пункт вашей программы по поводу расширения проспекта 40-летия, поскольку там очень оживленное движение, и если их расширять к домам, вот как вы заявляете, то мы вообще спать не будем. Прокомментируйте, пожалуйста.
Дякую, дякую.
Доброго вечора, пане Тарас. Це дуже актуальне питання. Буквально вчора я був на зустрічі з виборцями, які теж живуть так само, як і ви, біля проспекту 40-річчя Жовтня, і в них було приблизно та ж претензія. І ми спільно з ними фактично вирішили з приводу того, що розширення обмежиться тим, що будуть створені кишені для громадського транспорту, на зупинках громадського транспорту, і таким чином це розвантажить дорогу, і не буде такої великої загазованості, не буде скупчення автомобілів, і буде збільшено її проходження.
Слухайте, але так добре, що люди знають вашу програму, тому що побутує думка, що зазвичай українці голосують не за програму, а за імена.
Так, я з вами згоден, що зазвичай виборці не дивляться програму, але питання в тому, що моя програма достатньо проста для розуміння, і останніх кілька днів вона була роздавалася з наметів, плюс до того я ходжу на зустрічі з виборцями, їм теж роздаю. І в нас, як вже у вас сказав один з кандидатів, досить інтелектуальний район Голосіївський, і люди цікавляться все ж таки програмами.
Зрозуміло. Давайте слухати наступне запитання від телеглядачів. Добрий вечір вам. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий.
У меня вопрос к выступающему. Скажите, пожалуйста, я по поводу закона про мову. Я поддерживаю, что, естественно, на Украине должна быть одна мова. Это украинская мова. Я сама русская. Но весь вопрос стоит в том, почему этот закон был принят перед выборами. Не отвлекают ли этим законом от насущных проблем? Знаете, как говорят в народе, бросили кистку собаце и хай грызутся.
Угу. Добре, ми зрозуміли ваше запитання, будь ласка.
Дякую вам за запитання. На жаль, ви не представились. Я з вами повністю погоджуюся. Це 100% відволікання від економічних проблем. Зараз Україна, на жаль, котиться при цій владі до економічного колапсу. Але не можна до цього відноситися несерйозно, бо питання мови – це питання цілісності держави. Якщо в нас не заберуть мову, ну це фактично це неможливо. Бо в мене мову ніхто не забере. Але це веде до втрати взагалі незалежності. Це розігрується сценарій іншої країни.
Є ще запитання від наших телеглядачів. Алло, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Світлана, місто Київ. Шановний гість студії, в мене таке враження, що ви балотуєтесь в районну раду, а не в Верховну Раду. Чи не здається вам, що саме вирішення питань щодо майданчиків, лампочок в під'їзді – це рівень ЖЕКів, навіть не районних рад? Що ви будете робити саме для вирішення виконання наших прийнятих законів?
Загальнонаціональних, так?
Бо у нас
Угу. Зрозуміло, так. Дякую.
Дякую вам за запитання. На жаль, повинен констатувати, що на сьогоднішній день районних депутатів не існує. В 2010 році сьогоднішня влада ліквідувала районні ради. Київрада обиралася в нас за списками відповідальних за певні мікрорайони або райони людей нема. І хто, як не кандидат, не депутат від округу, може вирішувати ваші питання місцеві. З приводу того загальнодержавних питань. Я виступаю за створення проукраїнської демократичної більшості, за створення проукраїнського демократичного уряду. Я виступаю за скасування того ж мовного закону. Я виступаю за перегляд газових угод, за перегляд умов перебування Чорноморського флоту в Україні. Я виступаю за євроінтеграцію, за вступ в Північно-Атлантичний альянс як єдиний блок, який може забезпечити нам захист від зовнішньої агресії.
Тобто, наскільки я зрозуміла, щойно ви окреслили, скажімо, ті перші кроки, які ви будете ініціювати у разі потрапляння до парламенту, так?
Моїми першими кроками це буде те, що я не відвернуся від своїх виборців, що я не піду з округу, що кожен з виборців Голосіївського району буде знати, де знайти Вутке Сергія і що з нього спитати.
Зрозуміло. Маємо ще запитання від телеглядачів. Давайте їх слухати. Алло.
Алло.
Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, представтесь.
Це Шихівський Віктор Миколаївич з Винограду. Я хотів таке запитання задати. А ця молода людина в армії служила, вона б не хотіла 2 роки віддати нашій батьківщині, люблячи, побудувати безкоштовно дороги, два рази, а не так зразу йти депутат.
Дякуємо.
Я своїй батьківщині, доброго вечора, Віктор Миколайович, дякую вам за запитання. Я своїй батьківщині готовий віддати все своє життя, а не 2 роки. В армії я не служив, я навчався в інституті і отримав вищу освіту. З приводу дорог, безкоштовних побудов, я хочу повідомити вам, що не маючи жодних владних повноважень, домігся в 2008-2009 роках асфальтування деяких дворових доріг. В 2010 році Зробив за свій, не зробив за свій рахунок, профінансував ремонти в під'їздах деяких будинків Голосіївського району. І я хочу зауважити, що я це зробив без жодних владних повноважень і не перед виборами. Тобто це не було орієнтовано на те, щоб за мене за цього проголосували. Це моя власна позиція.
Сергій, у нас 4 хвилини і є ще запитання від телеглядачів. Я пропоную послухати і наостанок уже я поставлю вам кілька власних запитань. Алло, добрий вечір. Говоріть, будь ласка.
Вечера. Дело в том, что в Голосеевском районе находится стариннейший лес, Голосеевский лес, который был еще резиденция киевских князей. Сейчас этот лес растаскивают, застраивают там коттеджами, сельхозакадемия бывшая там строит, идет строительство, уничтожены лесники и так далее. Лес превращается просто в коммерческое какое-то предприятие. Насколько вы далеки от экологии, насколько вы близки к этому?
Дякуємо.
Одним з пунктів моєї програми якраз є захист від забудови Голосіївського парку і лісу. Для мене це рідна територія, я фактично все своє дитинство і підлітковий час провів в Голосіївському парку. Я знаю, наскільки він важливий для мешканців Голосіївського району. І я гарантую вам, що якщо я стану народним депутатом України, я зроблю все для того, щоб він зберіг свій стан і працював на мешканців Голосіївського району.
Скажіть, будь ласка, Сергію, чому ви не пішли на вибори як самовисуванець, а пішли від Української народної партії, оскільки ви маєте нести відповідальність не перед партією, а перед виборцями. А зазвичай, ну так відбувається, що у нас депутати чогось несуть відповідальність перед партією, здебільшого.
Ну, в першу чергу, я, звичайно, буду нести відповідальність перед виборцями. В моїй програмі передбачено, що я кожен квартал буду звітувати перед виборцями. Але моє висування від Української народної партії – це гарантія того, що я ніколи не буду голосувати за утиснення української мови або другої державної мови. Ніколи не буду голосувати за продовження перебування Чорноморського флоту на території України. Не буду голосувати за продаж земель при такій владі.
Скажіть, будь ласка, чи підтримує родина ваші прагнення у політиці, оскільки політика вимагає багато часу, а родина теж вимагає багато часу?
Моя родина мене підтримує. Моя дружина допомагає мені на зустрічах з виборцями. Зараз вона теж дивиться прямий ефір і вболіває за мене. А мій син, якому зараз 6 років, коли йому задають питання, де працює твій тато, він відповідає: мій тато працює на Україну.
Прекрасно. Скажіть, будь ласка, а що ви будете робити, якщо не виграєте ці вибори?
Мандат народного депутата України для мене не самоціль. Це інструмент. І якщо я не виграю вибори, то я продовжу працювати на інтереси України, Києва і Голосіївського району. Це буде менш ефективно, більш складно, але я буду продовжувати в тому ж дусі.
Що для вас репутація? Як, на вашу думку, її заробити?
Репутація для мене значить досить багато. Заробляється вона своїми вчинками. І саме тому, що для мене репутація достатньо важлива, я і був, і залишаюся членом Української народної партії. Бо це партія, яка не замішана в жодному корупційному скандалі, яка ніколи не зраджувала інтереси України і не зробила жодної тушки.
Що ви вважаєте неприпустимим у житті?
В житті я вважаю неприпустимим зраду собі і зраду своїм принципам.
А в роботі?
А в роботі це теж зрада, але зрада українському народові.
Сам? І останнє запитання дуже коротко. Скажіть, будь ласка, а наскільки критичними є помилки політиків і чи мають вони спокутувати ці помилки?
Помилки політиків завжди є критичними, оскільки політики в більшості вирішують, яким чином буде рухатися країна далі. Спокутувати свої помилки вони будуть обов'язково, і це відбувається кожні вибори, коли політик не виправдовує те, що він обіцяв, то його просто не оберуть.
Тобто карає виборець, так, не голосує за нього.
Так.
Дуже вам дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що свою передвиборну програму в ефірі телеканалу «Київ» представляв Сергій Вутке, кандидат в народні депутати України по одномандатному округу номер 211, висуванець Української народної партії. Ну а наш ефір і наш проект триває. Залишайтесь з нами.